Guys, всім привіт на каналі zhemych. Сьогодні 29 червня. І що? Сьогодні починається 1/8 Євро 2024. Як дуже швидко время йде, сталося буквально 2 неділі насолоджування футболом. До речі, поки не було футболу, було якось непривично. Пишіть комент, якщо вам теж було непривично, тому що, ну, привикаєш, що кожен день футбіч. Почнемо з того, що в 19:00 буде Швейцарія, Італія, це, як на мене, це матч дня. А в 22:00 буде Германія, Данія. Германія, Данія більше всього я не подивлюсь, бо тому що в мене без світла, а цей матч в мене є шанс подивитися. Тому let's go, дивимося на статки. Логічно, що Італія ба сильніша, Італія більш трохи зірковіша, але це тільки в грі. В real life, на мою думку, Швейцарія виграє, і вона для мене є фаворитом матчі, і вона для мене є сильнішою командою. Тому якось так, давайте подивимося, як працює іскусственний інтелект, і порівняємо рахунок з тим, що буде сьогодні ввечері. Let's go! Дефолтна прев'юшка, да, вони це завезли пару анімацій, нічого цікавого, якщо чесно. Сразу під трибунка Аканджі, Барелла, Доннарумма, Собослаї. І збірна Швейцарії доволі зірковита. Да, там не прям вау зірочки, але вона покаже, що хто є хто. Ми бачимо поки акцент на Барелі збірної Італії і на Аканджі збірної Швейцарії. Вболівальники на стадіонах, і ми розпочинаємо цей матч. Розводить м'яч збірна Швейцарії. І удачі вам, пацани. Давайте поговоримо про те, як про групи Італії, про групи Швейцарії. Як на мене, Швейцарія взяла максимум з того, що вона зробити, і, до речі, це дуже добре. Вони зіграли з німцями нічию, і всі ті дві ігри вони виграли. Вони красавці. Так, що не помиляюсь, вони виграли. Італійці що? Італійці першу гру в Албанії еле-еле виграли 2-1. Ну як еле-еле виграли 2-1. Далі вони іспанцям програли 2-0. Чи 1-0? Не пам'ятаю. 1-0, да, 1-0. 1-0. Не ще недавно було, а вже подзабуваєш. 1-0 програли іспанцям, ну хоча там іспанці жорстко домінірували, Італія абсолютно нічого не могла зробити. І в останньому матчі в Хорватії Італія, італійці на останній доданій, на другій останній доданій хвилині, на передостанній, штанга від Барелла, до речі. Зрівняли рахунок, і рахунок став 1-1, і вони вибили хорватів. І таким чином вийшли в 1/8.
Барелла атакує, але там захисник збірної Швейцарії все хаває. Кого я знаю в збірній Швейцарії, це Варгас, далі Аканджі, далі Ян Зомер, там ще є Кобель, який чомусь не грає, не знаю чому. Наверно, не симпатизує тренеру. Емболо той самий, ну як я знаю, не знаю його. Да, ох, Ємагу там дивіться, який гол, йопти. Шакірі, головна зір, Єма, Швейцарія 1-1. Ви бачите, тільки що розкат був, я ще подохерел, якщо чесно. Хорошо, ну нейми, да, такий. Ну, даже тут більшості даже геймфейсів немає, тому що вони, увы, для FC 24 вони такі собі посередні гравці, вони грають в посередніх клубах, але ви подивіться, що тут було. Фінтяра, і тут просто отскок, і 1-1, 1-0, і Доннарумма, ну, без шансів для Дирка Руми. Ну, він на місці просто був. Це анімації воротарів в FC 24, тому, можливо, все було по-іншому. Далі ще є Окафор з Мілана, молоденька зірочка. І ніби все, ніби все. В збірній Італії трошки поярче, там дуже багато гравців з серії А. Є Ді Марко, чемпіон Італії, є Ді Лоренцо, який позаминулий чемпіон Італії, гравець Наполі. Є Барелла, теж чемпіон Італії, Міланського Інтера. Джіджі Доннарумма, жовта карточка Ді Марко, там грі грубий фол. Доннарумма, гравець ПСЖ. Та дуже багато. Скамака, який виграв Лігу Європи за Аталанту. Не знаю, чи зараз він є тут, чи немає. Жоржіньо, який грає в Арсеналі, але він ось цього літа він покидає клуб. Закінчиться контракт у нього 1 липня. Граніт Джака, як я про нього забув, це чемпіон Німеччини, капітан збірної Швейцарії. Як я про нього міг забути? Ну, всіх не спомниш. 20 хвилина, любі друзі, Швейцарія виграє 1-0. Як на мене, плюс-мінус те саме очікує її в реал лайфі в 19:00. Бастоні, чемпіон Італії. Ну там дуже багато, коротше. Ну це такі гравці, вони не прям топ. Ну вони на ходу, на ходу. Тут таких зірочок ні в одній, ні в другій команді немає, але К'єза, який покидає Ювентус. Але його хаває Аканджі на матчі. Зірочок особливих немає, але такі гравці заряжені, як то кажуть. Дивіться, як Фльоєр. Жаль, що тут немає Шакірі в составі. Ну, він на замінці сидить. Увы. <laughs> Тренер в АУ в FC 24 його не випускає. Шакірі — це зірка євро. От нього в зборні просто виходить забивати. Пеллегріні б'є, але накривають. В зборні нього кожне євро виходить забивати якісь топові, топові голаса. І він на цьому євро він вже забив топовий голас. Ну це Шакірі, це легенда Швейцарії. Без нього тяжко представити якесь євро, якщо чесно.
Шакірі це те саме, що на чемпіонатах світу воротар з Мексики. Забув, як його звати, до речі. Блін, в голові крутиться. Ну, всі, хто поняв, той поняв. Хто слідкує за чемпіонатами світу, той знає, хто такий воротар Мексики. Це те саме, що Шакірі на Євро. Прямо в один в один, тютелька в тютельку, вони просто ти тащить, а ти забиває красоту. Як ми бачимо, що Сабіцер... А, Сабіцер це Австрія, господі. Як ми бачимо, що збірна Швейцарії тримає м'яч дуже багато, вона краща гра, як на мене. Утримка м'яча, пас, атаки. Ндує, Ндує, можна було бити, але він розвернувся. Там Дарміан забирає м'яч. Скамака, ці італійські мафіозі. Грубий італійський мафіозі. Дімарко так високо стає, що це... Він, в принципі, в реал лайфі теж високо будується. Але у нього така тактика, така схема, така задача в нього на гру. Що там, одну хвилину дали до першого тайма, і Швейцарія, як для мене, заслужено виграє. Ян Зомер забирає цей м'яч. Переходимо до другого тайму. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Що ти, Італія? Плаки-плаки. Так, на 16-й хвилині пропустила збірна Італії. Італія розводить м'яч, Скамакка дає на К'єзу. К'єза хоче пройти один на один в соло пройти до ворот, але в нього поки місце не сильно виходить, він зміщається на фланг, але там немає кому подати, є Скамакка, який прийшов мене давати пас, він дає пас на Скамаку, Скамакка дає на Барелу, Барела б'є і це голасо. Ну да, це було красиво. Це було красиво, це читаємо, хто грає в FC 24, наблюдає, як працює тут іскусственний інтелект, хто грає за тренера. Не грає тренера, а керує тільки, а іскусственний інтелект сам грає, то й розуміє, що це все читаємо. Два центральних захисника просто стоять Аканджі і забув другого звати, просто стоять АФК. І Барела забиває, рахунок 1-1. Ну це типічний скрипт FC 24. Зараз далі буде знову возня, і там хтось може заб'є другий. Пам-пам-пам. Ох, єма, він там проходив, да, гравець збірної Швейцарії? Бастоні його з'їв під кінець, скушав на сніданочок. Мені цікаво, як сьогодні будуть матчі. Я надіюсь, вони не будуть катати ці, блін, м'ячик туди-сюди. Надіюсь, сьогодні буде такий атакуючий футбол цікавий. Це все-таки 1/8, це не хухри-мухри. Так, Емболо. Дає на, не знаю на кого, Варгас, і Варгас не забиває. Якщо то був впевнений, що це буде Галасо. Тут що вболівальники Швейцарії показують, якісь не сильно довольні, да?
Ну, блін, там біля штанги. Ну, я чесно думав про ударить покраще. Ну, в принципі, ну, блін, ну, не завжди можна забивати голи. Голасики. Бастоні, Дарміан. Футбол збірної Італії не вражає на Євро 2024, так само, як і збірної Англії. Ну, це прям. Ну, ми не можемо порівнювати Англію і Італію, бо тому що Англія дуже зірковита, дуже топова Англія. Якщо сравнювати з Італією, то Італія по факту, типу, плюс, ну, образно, ноунейми проти Англії. Образно. Да, Італії теж, ну, хороші гравці, ну, рівень максимально інший. В Італії немає нормального топового центр-форварда. Немає. Є Скамакка, ну то не то. Є там молоді гравці. Ну, блін, не то, вони ж не прям не вирішують матчі. В Англії все по-іншому. Але бляха-муха, як Скамакка. Скамакка п'яточку дає, але там блокують його. Але все одно Каляфорі, Пелегріні б'є, і Ян Зомер переводить цей м'ячик на кутовий. І що там, заміни було, да? Закарія виходить замість Окафор. Боже, Закарія уходить, виходить Окафор, і Ндоє уходить, виходить Родрігес, якось так, наскільки я зрозумів. А, ні, Ндоє і Родрігес уходить, а Закарія і Окафор виходять. Виходить форвард і виходить центральний півзахисник збірної Швейцарії. І вони хочуть все-таки здійснювати. Ага, Засагні виходить замість Дімарко. В Італії міняється тільки Дімарко, це у нас лівий захисник. А К'єза? Ян Зомер на місці. А Швейцарія так підсилила центр поля і підсилила атаку, тобто змінила форварда. І Швейцарія хоче виграти. А тренеру збірної Італії поки мені подобається. Окафор! Як же ж Окафор зіграв? Зараз не потрібно було давати пас, потрібно просто було бігти вперед, але чомусь він не захотів бігти вперед. Зміщається на фланг, але там атака вже все, атака вже потерялася. Зараз була атака другим темпом. 75-та хвилина, поки місь рахунок 1-1, я надіюся, тут буде зараз, якщо буде нічия, то будуть якісь допи, бо тому що, ну, я поставив, в принципі, що були допи, бо тому що, come on. Як він знав, хто виграв? <laughs> Як він знав, хто виграв? Сьогодні по-любому хтось виграє. Хтось виграв, хтось програв. Тому що це матч на виліт. Матч на виліт. Нічиї не буде. Нічия то буде, тільки будуть допи. Так, Пелегріні, Каляфорі, Засагні. Не знаю, як правильно читається, не можу вимовити. Пелегріні. Пелегріні гравець Роми, до речі.
Римської Роми. Який пас на Окафор, це, наверное, правильно? Да, Окафор. На Емболо. Емболо б'є, Єма, Джіджі Доннарумма переводить м'яч на кутовий. І заміна в кого? В Швейцарії. Виходить Шакірі. Виходить Шакірі і Варгас. Ой, Джака і Варгас уходить, виходить Шакірі і ще хтось там, я не встиг прочитати. І заміна збірної Італії аналогічна, але акцент все одно на збірну Швейцарії. Джахарі виходить і Джака. Джака це любимчик. <laughs> Любимчик Євро. Євро обожнює Джаку. Не Джаку, а Шакірі, господі, я їх плутаю. Закарія, що творить Закарія? Ви бачите, що він зробив зараз? Є тінь, калатінь. Так, ще одна заміна, дивіться, тут вони не стісняються заміни робити. Так, Жоржиньо виходить, виходить замість нього якийсь, ну не, так само, як і Крістанте виходить, а в збірну Швейцарії навіть не знаю, як їх <laughs> називати, тому просто промовчимо. Просто скажемо, що вони зробили заміну. 86 хвилина. Ну, Швейцарія робить все, щоб виграти. Швейцарія... Що, кутовий? Швейцарія робить все, щоб виграти. А Італія тако, наче більш хоче захищатися. Закарія. Окафор. Шакірі. Ну давай, Шакірі, покажи свій скіл, скілчанський. Після Євро 2020, вроді би, ні. Після Євро 2016, вроді би, купили... Може, ні. А може, да. Ну, короче, ладно, неважно. Так, що нічия 1-1, я надіюсь, зараз будуть допи, бо я зробив, поставив полуфінал, щоб якщо була нічия, да, будуть допи. Тому що тут немає на 8, на 4 тільки є. Що, допи є, найс, найс, 1-1, цікаво, цікавенько, йопти. Хлопаки, вам треба сьогодні за 2 години, за 90 хвилин відіграти м'яч, щоб хтось виграв, бо тому що в мене далі відключає світло, я не узнаю, хто виграє. <laughs> Тому треба вам сразу, тому що матч починається в 7 і до 9. Шакірі б'є, там Даміан криє. Бо тому що в мене в 19 матч починається і в 21 закінчується. 90 хвилин, але Джахарі б'є Джіджі Доннарумма на приходу кутовий. Але в 21:00 в мене вирубається світло, і я не узнаю, якщо буде допи, хто пройшов далі. Цікаво, цікаво, цікавенько. Футбол прям не скучно, от, ну, именно в искусственному інтелекті, в FC 24, прям футбічний Окафор, прям не скучний футболчик. Ну що це за п'яточка? За таке можна це, блін. Заміни, до речі, всі зробили вже. Заміну вже в збірній Італії, наверное, ще одненька заміна є. А в Швейцарії, наверное, вже немає. А може я помиляюся про Італію. Замін, вроді би, вже більш нікого немає. Каляфор, Італія починає свою атаку, але всі гравці Швейцарії на своїх місцях. Тому тут чисто позиційна така атака.
Один в один, хто кого обіграє. Так, Зазангні. Ну, то його вдвоєм з'їдають. Отлично. Канджі вибиває, правильно робить. Там Емболо? Немає на Емболо. Емболо, наверное, вже підустав. Втомився трошки, братішкін. Так, Бастоні роздає атаку, дає на кого? Це Засангні, Ретегі. Це форвард, до речі, Ретега. Там Скамакка і Ретега. Ох, єма, це в два форварда, да, Італія грає? Ретегі це така, хто не шарить, це той, в кого така анімешна ця. І, до речі, перед тим закінчив, що ба, серія пенальті? Ну, ще один тайм, а потім серія пенальті. Увагу на двох воротарів, до речі. Быстро закончився перший до тайм. Я даже, ну, не встиг якось зрозуміти, як воно все закончилось. Там провели буквально 2-3 атаки. Ну, цікаво, цікаво. Буває скучніші матчі. Буває, записуєш, і ти думаєш, єма, ну дятіна. Так, Камбіазо виходить замість Барелла, отак, ось так, центр поля підсилили. У Барелла таки більше атаку, Барелла який забив, зрівняв рахунок. Атака Італії, подача, Скам Пелегріні, опа! На базу, 2-1. 1-2, точніше. Несподівано було, якщо чесно. Я думав, то оцей. Скамаку вже замінили, я забув. Вроді би. А може ні. Йолки-палки, ви подивіться, яка подача. Ну, він і руку піднімав там. Ну дивіться, захисники зараз провалилися, ти не закрив. Коротше, зараз провал захисників. У Пелегріні, ну прям вратаря. <laughs> Ну ладно, ні, ну красиво, з подачі. Якщо чесно, я дуже мало таких бачу. Я кар'єрку за Челсі граю. Там другий сезон, я за півтора сезону ні разу не бачив, щоб були подачі і забивалися голи головою з подач. Там такого майже немає в АПЛ. Ну, іменно в цьому. І на Євро теж стільки матчів я записував, не було. Це іменно цікаво, тому що це для мене було максимально неочікувано. Я в шоці, якщо чесно. Ну дивіться, італіянці що, можуть прийти далі. Пенальті, все-таки пенальті, а хоча фіг його знає, може ще ба пенальті, зараз може 2-2 буде. Ух ти! Джахарі! Джашарі, Джахарі, фіг я знаю, як він правильно читається, сорян. Для Джашарі. Може, він багато по-іншому читається. My English is very, very good. Так, осталось 6 хвилин збірної Швейцарії, щоб забити голасу і перевести це в серію пенальті. Було б цікаво пенальті подивитися, якщо чесно. Но мої любимчики швейцарці, звісно, зараз програють. Ну, Італія теж красавця, бо зараз Зіро зробить подачу. Дивіться, який пас на Ретегі, Ретегі приймає. І зараз знову подача, дивіться, тут він свободний, зараз буде гол. Ну тут можна було на грудочину прийняти і з ноги бабах! Фратезі, ну ти, звісно, Алексій Алексійович. Ну все, збірна Швейцарії. Увы, ти в FC 24 програла.
Увы. Жаль, ну побачимо, що буде в реал лайфі. Що там? Там офсайд, да? Да, є of course. Осталася хвилинка до доданого времени. Часу на атаку немає. Тим більше він м'яч в збірній Італії і реф свистить. Все, якось так, в FC 24 виграла Італія 2-1 в допах. Все було цікаво, тому всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця, вам просто Лукас. Лайк, репост, підписка, вам плюс повага. До нових зустрічей.